Всім привіт! Ви на каналі Міла. І сьогодні у нас буде Тока Бока. Будемо обустроювати хату і робити персонажів, а потім побачите далі все самі. Заходимо. Току боку. Я вже хочу обустроювати. Заходимо на перший поверх. Ля-ля-ля-ля-ля. Ой. Добре, зайду і покажу. Так, ось ми вже і зайшли на перший поверх. Так, видали. Для початку займемося перемалюванням стіни. Так, це, ну, для початку розмалюємо стіну. Це саме найголовніше. Перемалюємо колір. Давайте определимося, що тут буде за кімнатка. Я планую зробити персонажів маму, тата, старшу дочку і молодшого брата. Давайте тут буде кімната молодшого брата. Тому зробимо такий йому колір. Ой, що такий? Що брат любить? Так. Давайте ось такий, він дуже класний. Така плиточка. Або давайте ось такий. Ні. О! О, простий колір. Або давайте ось такий. Стіни обої, напевно. Він любив мішок. О, давайте такі плямки. Ось. Далі займемося ліжечком. Він у нас хлопчик, тому у нього буде ліжка-машинка. Ну, або навіть не знаю. Давайте візьмемо йому котика. Ні, він любив дуже сильно собачок. Тут покладемо ліжечко. Або ні. О.
Чому мені ніяке ліжко не подобається? А давайте тут, може, брат і сестра будуть жити. Або дві, або два брата. Допустимо, давайте буде двоє дітей. Виберемо ліжечко їм двоповерхове. Є ось такий варіант. Це що таке? Чекай. Це що таке? Ага, ну це ні. Є так, зараз пошукаємо варіанти двоповерхового ліжка. Ось такий варіант. Ось такий варіант. Ось цей візьмемо, він наймішніший. Буде жити старше. Коротше, їм буде по 7. Брат і сестра, їм 7 років. Старшої дочки поки що не буде. Ні, давайте тут один брат буде жити. <laughs> Коротше, давайте я виберу ліжечко. Вибрала. Або можна підвісне, точно. Воно навіть краще дивитися буде. Ось. Ось таке ліжечко в нього буде. Або, може, ще якісь підвісні прикольні. Ну, або ось таке. Так. Давайте все-таки оце кольор, ось це. Фіолетове. Ось це не буде добре. Так, вибрали ліжечко. Тепер виберемо, де воно буде стояти. Та ось тут не стоїть. Добре. Під ліжечком ми кладемо столик, щоб він міг малювати, писати і так далі. Столик буде голубенький. Або давайте такий фіолетовий під колір ліжечка. Ні, столик був такий, ось такий голубий. І тепер стільчик. Стільчик був ось такий м'яконький. Ні, мені не подобається. Ось такий біленький. Ось. Дальше. Шафа. Може бути ось така шафа і ось такий комод.
Ну як же без ковричка? Давайте такий хлібчик візьмемо сюди. А на середині кімнати ми поставимо столик і, напевно, міні-диванчик. І як же без телевізора. Спочатку покладемо телевізор на стіну. Ось сюди, щоб він міг дивитися мультики. Далі на середину кімнати ми ставимо столик, щоб він міг кликати друзів, подруг і собі сидіти. Ну, або просто. І пуфіки кладемо. Ось такий. Декілька раз. Що той самий. Два, три. Давайте четвертий. І коврик. Ось такий жовтенький. Ось і така кімнатка вийшла у молодшого, ну, у сина. У хлопчика. Цю кімнатку ми поки що пропускаємо. Не знаю просто, що тут зробити, що я ще не придумала. Тому давайте зробимо вітальню. Вітальня буде у нас дуже велика, у мене немає на неї просто ідей. Вона дуже велика, так що давайте підемо на другий поверх. Тому що в мене реально немає ідей на вітальню. На другому поверсі буде трішки легше. Там мама з татом кімната і старшої дочки. Зараз виберемо кімнату для старшої дочі. Є ось такий варіант, ось такий варіант і ось цей варіант. Є три варіанти. На низу ще може бути. Давайте на низу буде ванна. Отут зробимо старшої дочки кімнату, а отут зробимо ось тут старшої дочки, напевно, зробимо. А ось тут мама з татом. Починаємо робити старшої дочки. Старшій дочці брату молодшому буде 7, ні, 5. А старшій дочці буде 12, 13. 12. Вона буде приходити у 7 клас. Беремо її ліжко. Я хотіла цю кімнату, тому що можна ліжко поставити на оцю полочку. Треба брати односпальне. Таке, наприклад, її Але це мені виглядає трішки крінж. Тепер. Колись така вау! Ой, що я витягла. Тепер тільки кладемо біля віконечка ось тут її ліжечко. І, звісно, шторку якусь. Ось таку давайте ніжну. Тюль чи шторка? Тюль. Ну і буде тюль. Але спочатку іще перемалюємо підлогу і так далі. Можна підлогу ось таку? Ні. Так. О! І обої. Шпалери. Вибачаюсь. О, давайте ось такий. Дивіться, яка виходить бомбезна кімната. Далі вибираємо її шафу. Угу. Можна шкафчик взяти. Він пасує. Це інтер'єр. Можу покласти туди. Дякую. Ну, най буде такий. І давайте якийсь комодик ще. І ось такий комодик спереді ліжка. Так має типа йти. Ну, або комодик можна сюди. <clears throat> Ні, там буде якась вазочка стояти. Далі ось між ліжком і шафою кладемо якийсь мімішний коврик. Ну, або такий з мішкою. Давайте з мішкою не буде. Ні. Бо ось такий давайте. Той під інтер'єр. Далі в куті ми. Що би там покласти? Там можеш покласти комод. Ось. А я тут хочу комод. Ось там в кутику що можна покласти? Давайте покладемо одну шафу для одягу. Ось таку штуку. Це буде для одягу. Вона просувається? Ні. Ось це буде для одягу. І покладемо одну поличку для і шафу для речей. Знайдемо якусь таку. Прикольну. Мені подобається цей комодик, до речі. Він може бути ось тут. Він йому там би пасувало місце.
Давайте ось цей комод. І цю шафу. Ось так в мене виходить кімната дівчинки. Хочеться ще додати якийсь комодик. Не знаю, чого мені хочеться додати цю штуку. Ну, давайте поміняємо місцями. Ось так. І покладемо телевізор. Ну, без телевізора нікуди. Ось. Зараз ось так виходить в мене кімната дівчинки. Ще потрібен столик. Можна ось такий білий круглий великий. І стільчик. Давайте ось такий. І декілька пуфіків. Давайте покладемо її в кімнату ось такого мішку великого. Ось тут столик. Ну, крісло, звісно. І ще покладемо ось такий один пуфік. Ні, його вже там не забагато. Ще один стільчик можна покласти. Ой, ну, щоб уроки там вчити і так далі. Можна ось сюди на середину. Туди я планувала, щоб він стояв. Планувала собі його ось тут. Давайте це, щоб вчити уроки. А тут собі в кутику буде ось такий мішка. І ось такий пуфік. І ще один пуфік. <laughs> Так, столик трішки посуну. Столик можна. Давайте просто один мішка, просто собі кріселко. Ось. Ось така кімнатка в мене вийшла дівчинки. Звісно, ще можна дати підвісні полки, але це вже трішки пізніше. Тепер давайте зробимо кімнату мами з татом. Тільки я ще не придумала, де вона. Напевно, буде ось ці дві, це буде мама з татом кімната, тому що уявимо, що це. Давайте уявимо, що це одна велика кімната, добре? Дякую. Так буде краще мені. Видаляємо ці шторки. Починаємо з ліжка. Приділяємо, яке і де буде стояти ліжко. Я б зробила ось тут ліжко. Ну, або давайте ось тут. Але для початку перемалюємо тут цих двох.
Підлогу можна ще зробити, мені здається, ось таку і ось таку. <laughs> Ось. Але вона мені не подобається. Давайте ось таку і ось таку. Дивіться, яка прикольна підлога. Вау! Тепер у нас стіна щось мазькає. Давайте. Оце дуже прикольно дивиться. Залишаємо так. Далі починаємо з шафи. Думаю, їм потрібна буде ось така шафа, але вона мені не подобається. Тому. А, ми забули про одне. У них буде ще маленька дитина, але вона буде трішечки пізніше. Але вже готуємо для неї ліжечко і так далі. Ліжечко кладемо ось тут біля мами з татом ліжка. Геніально звучить, знаєте. Добре, тепер вибираємо шафку. Ну, або шкафчик. Певно, ось такий милий, прикольний, естетичний. Ні, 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 він не має що повішати речей. То, що я взяла метови. Ось це можна. Ні, він не підходить в інтер'єр. Беремо просто, коротше, простий біленький. Ось. Такий, як в старшій дочки. Він і підходить і так далі. Звісно, телевізорчик. Без телевізорчика не обійтись. Ну, і щоб дитині заодно включати всякі мультики, бла-бла-бла і так далі. Так, і, звісно, комод. Ну, без комоду теж не обійтися. Давайте ось такий біленький під інтер'єр шкафчика. І диванчик. Ну, без диванчика тут не обійтись, думаю. Можна ось такий міні-диван. Дивіться, і все ніби вмістило. Але потрібно буде. Ще, думаю, одна кімната пригодиться. Ну, а там малої речі. Коротше, придумаємо з цією кімнатою щось інакше. Так, зараз я, коротше, дообустрою маму з татом кімнату і до вас поверну. Ось у мене вийшло ось так мама з татом кімнату, і ось буде бейбік. Якось так в мене вийшло. До речі, бейбік це буде дівчинка. Дівчинка. Ось так у мене поки що виходить. Кухня. Ой.
Так, а ще ту, як воно обустроювати? Велику кімнату. Ну, ви поняли, там диванчик, телевізор, гостєву. Буде кухня. Кухня буде у нас взагалі така велика, така бомба собі. Беремо холодильник. Звісно, кобилу. Холодильник буде, давайте в цьому куті, там, де і був. Давайте відкриємо, подивимось тут краще. Чи є він такий? А, що таке? Давайте ось такий. Цей не дуже такий великий. У нас велика сімейка, все ж таки. Ми беремо цей. Далі вибираємо велику духовку. Ось таку. І витяжку шукаємо. Але прикольну витяжку. Таку витяжку. Далі стіл, щоб обідати. Стіл буде не той. Так, стіл потрібен нам дуже великий, бо сім'я велика. А тут буде, там де пусте місце, буде стояти якась тумба. Вот, для всяких речей і так далі. Але її ще треба зробити дуже класно. Давайте пересунемо це сюди. Вибрати дуже класно, точніше, а не зробити. І шукаємо дуже класно. Ось це не буде залишатися така. Дивіться, як файно. Ще вазоночки як добавити, то вже буде бомбочка, зашибісь. Диванчик, звісно. Це якийсь грязний, маленький. Тепер треба більш отакий ось. Це дуже класний диван. Ну, звісно, сумніваюся, що всі помістяться на диван. Тому візьмемо ще декілька крісел м'якеньких. Щоб уявимо, що ці білі стільчики, які я беру, уявимо, що вони м'які. Ось тут поставлю. Ну, на жаль, не можу там покласти. Ладно, так, давайте можна диван вперед. Так. Закриємо нижню, коротше, поличку, неважно. Два. Щоб тут у нас теж було крісло покласти. Там два поставимо.
Давайте подивимося, як сидітись там. Любого персонажа. Нормально. Да, я її включила. І кладемо, звісно, дитячий столик. Ось такий. Є ще, звісно, дитячі столики, але ще такий є. Такий, такий. Ну, ми всі не поставимо. Ну, звісно, це інтер'єр. Це більше жовтий. Якийсь більш такий. Ля-ля, уля-ля. Знаєте? Звісно, поставимо ще таку качельку. Ось, тепер ось тут що ставити. Так, ставимо. Мама з татом в кімнаті ставимо ось качельку. Ось таку качельку для дитини. Ось, щоб дитину можна було покачати. І я би ще поклала ось таку штучку. Ну, звісно, тому що дитина ще маленька. І ось таку. Це, якщо прийде, давайте хтось маленькою дитиною, якщо хтось прийде, типу, ну, тут такий зелений, він менший буде. Ось, ось. О, дивіться, як класно. Це. Ось. Ну, басейн не чіпаємо, поки що спускаємося на перший поверх. Зараз я до вас повернусь. Я не можу. Це. Коли воно включилось? Так, добре, ми вже на низу. Так, і почнемо обустроювати вітальню. Кладемо огроменний диван. Самий найбільший, який тут є, такий сірий. Ой, сірий. Є отакий зелений, який більший. Сірий більший. Може хтось спати. Навіть. Ну як же без стола? Ну, без стола не обійтись. Такий мелкий. О, це я розумію всі. <laughs> Звісно, це накладаємо піки. Ось такі подушки Докладаємо ось такі пуфики. Ззаді, ну, за. Куди я заходжу? Ззаді ставимо телек. Во. По бокам ставимо якісь тумбочки, шафи і так далі. Давайте поставимо дві ось такі, ось тут і ось тут. Ще зробимо куточок, щоб могли гратися там, ну, діти собі лежати і так далі. Поставимо коврик, але великий коврик. Ось такий. Я б навіть, може, і два поклала, але поки що стане одного. Тепер заходимо сюди і шукаємо подушку. Ось такі беремо. Ну. А з іншого боку покладемо ось такі дві квіточки. Ось і все. Ігровий куток дітей готовий. Ще кладемо якісь комоди, ось такі білі, давайте, вони в мене по всій хаті. Ось і все готово. Все, залишилось ванну. Зроблю ванну, до вас поверну. Все, ось така ванна у мене вийшла. Ось така вийшла хата. Ну, ще, звісно, цю кімнату, але давайте, коротше, давайте я там обустрою ось цю кімнату. Ось цю. І до вас повернусь. Так, все, я обустроїла всю хату. Дивіться, так, це перший поверх. Ну, ось тут ми дообустроїмо вже в другій частині і украсимо хату, і прикрасимо хату всякими світильниками і так далі. Це вже ми будемо робити в другій частині. Так, бачите, ось так. Перший поверх. Перейдемо на другий. Я не вірю, що я обустроїла хату за півгодини. Нормально. Ой. Так, заходимо на другий поверх. Ну, я вже казала, буде друга частина. Ура! <laughs> Так, ну басейн теж в другій частині вже. Ось така кухня, шик-блеск. Мамина і дитяча. І ось старшої доці. Всякими речами і світильниками, гірляндами ми будемо прикрашати у наступній частині. Добре, всім па-па-па-па. Ви були на каналі Міла. Заходіть до мене у канал, заходіть до мене на канал, у мене багато чого цікавого. Па-па-па-па. Чекайте другої частини.